У великому лісі, на галявині біля струмка, росте берізка. Стовбур, ніби в сорочині з білого тонкого шовку. А на опущених додолу вітах уже розгорнулося блідозелене листя. Дмухне вітрець, і воно погойдується, виспівуючи.
Шелесть, шелесть, росту щоденно. Шелесть, шелесть, лунає скрізь. Люблю, люблю я світ зелений, цей молодий листатий ліс. І так все літо, тепле літо, так нічку всю і день увесь, так шелестять зелені віти. Шелесть, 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 так шелестять зелені віти. Шелесть, шелесть, шелесть.
Прислухається молода травиця, прислухається, а потім... Хто ти така гарна в білій льолі з шовковим листячком? Я берізка. Ось моя мама, велика береза. Вона голубить мене своїми довгими вітами. А як ти виросла? Хіба я знаю? Замерехтіла листячком, схожим на крильця зелених метеликів.
Руда білочка, що тепло перезимувала в дуплі, скік із гілки на гілку, стриб з дерева на дерево. Почувши тиху розмову, присіла на гільці, розпушивши хвостик. А я знаю. Мама тобі не оповідала? А я знаю. То розкажи, просить берізка. Слухай. Виросла ти, берізко, із зернятка, що було як маленький горішок, з крильцями на боках. Одірвався той горішок од гілки твоєї матері берези восени і впав на м'яку землю. А навесні проріс із зернятка в землю цупкий корінець, а вгору потягся зелений пагін. То була ти, берізко. Поливали тебе дощі, зігрівало сонечко, і ти виросла. Так, мамо, звела зелені оченята до матері берези. Так, доню, відповіла мати. Всі дерева, квіти й трави виростають із насіння. Рости! Гукнула білочка, перестрибнула із липи на клен і зникла у густому вітті. Гіллястий дуб замовк, прислухався. Принишк листатий клен. Тихо шепочуться кучеряві ліщини. Прошепотів дуб. Буде дощик, буде дощик, зацвірінькали горобчики. Нехай, сказав ліс. І покотилося вдалечінь. Ай! На галявину вибігло четверо зайчат. І застрибали, затанцювали. Іди, дощику, густо, щоб росла в городі капуста. Іди, дощику, чистий, щоб росло на дереві листя. Іди, дощику, з хмари, щоб росли горішки по парі. Прилинь, хмаро крапчата, щоб стрибали в травах зайчата. Все небо заволокли густо сірі хмари. В лісі настала така тиша, що було чути, як дихає трава.
І почалося. Загуркотіло в небі, наче хтось проїхав важким возом по лункому дерев'яному мосту. Мигнуло яскраве світло, загуркало ближче. А потім залопотіли по листю краплини. Ой-ой, здригнулася мала берізка. Тобі холодно? Спитала мати береза. Ні-ні, мені добре. Тільки так раптом. Це гроза. А гроза завжди раптом. Це осінні дощі приходять поступово. Мжичить, сіється, наче крізь сито. Чому ж цей дощик зветься грозою? Дивись, засвітилася блискавка, загуркотів грім, і рясно падають краплі. Тому й гроза. Я не боюся грози. Я скупалася. Мені добре. Тепер ростиму до самого неба, похвалилася берізка. Із-за хмари виглянуло ласкаве сонечко. Бачиш, віночок. І показало променем у небо, що вже було чисте на сході. Справді, здивувалася берізка, а там виграють, переливаються кольори. Жовтий, червоний, оранжевий, зелений. Сплітаються у віночок, який вигинається над лісом. Що то? Хіба віночок? Веселка.
Я барвиста веселочка, маю сім кольорів, засвітилась над селами, над лісами вгорі, житу жовтого кольору подарую в жнива, соковито зеленого нехай просить трава, а ясного блакитного небу Назавжди. Світанкового синього залишу для води, непомітно погаснувши, упаду між дубів. Так ніколи нічого я не лишаю собі.
Скільки у лісі див! Берізка озирається, слухає. Глянула берізка вгору, а там на гільці сидить зозуля. Недалечко по високому стовбуру клена вистукує гострим дзьобом дятел. І раптом у небі сорока. Стрикаке, стрикаке! Заметушилася над осиками, над липами, над дубами, над кленами, заскрикотіла голосно, тривожно. Чого вона, мамо? Видно, щось трапилося у лісі. Задзвонили тривогу голубі дзвіночки, загомоніли ромашки, зашелестіло листя, а сорока літає над ліщинами і кричить: «Стрикаке, стрикаке! Сокира на узліссі з'явилася, хоче весь ліс вирубати, а де я собі гніздо зів'ю, гірке горе, сокира!» В лісі я не гостя, я сокира гостра, все зрубаю, все зрубаю, порубаю геть. Погуляю тут три дні, будуть всюди тільки пні. В лісі я не гостя, я сокира гостра. Побачивши сокиру, берізка перелякалася, притулилася до матері. Від страху не могла промовити жодного слова. Вибігла із кущів руда лисичка і питає старого дуба: що тепер буде? Як сокира зрубає ліс, мені ніде буде вирити нору. Як сокира вирубає ліс, я пов'яну і ніколи не зацвіту, скаржиться дубові барвінок.
А я більше не почастую діток смачними горішками, зітхає кучерява ліщина. Що робити, дубе? Спитали всі разом. Ти в лісі найвищий, найстаріший. Кажи. Подумаю, зашумів верховіттям дуб. А поки що покличте до мене зайчика-побігайчика. Зайчику, тебе старий дуб кличе, сказала йому береза. Довговухий стрепенувся, і тільки лапки замиготіли у зеленій траві. Я прибіг, дідусю, сказав дубові зайчик. Бачив, що до лісу сокира йде. Хоче всі дерева і кущі вирубати. Не бачив. Синиці гомоніли, а я думав, жартують. Не жартують, зайчику. Ген за струмком сокира спочивати сіла. Сили набирається. Ой, як страшно, сплеснув лапками побігайчик. Що нам робити, дідусю? Ти знаєш, де живуть бобри? Бобри? Еге ж. Оті, що біля озера дерев'яні хатки собі побудували. Що вміють під водою плавати? Хвости у них лопатками, додав зайчик. Знаю. Побіжи до них і розкажи, що сокира має вбрід струмок переходити. Хоче ліс рубати, а вони вже знають, що робити. Біжу, дідусю, біжу, біжу. Зайчик-побігайчик постукав у віконце дерев'яної хатини. Хто там? Виглянув у відчинену квартирку найстаріший бобер. Я зайчик. Мене послав дуб, що росте над галявиною. Доброго дня вам, уклонився. Добрий день, зайчику. Що трапилося? Поважно спитав бобер. Сокира до лісу йде, пригнув вуха зайчик і почав розповідати усе, що чув від високого дуба. Ось перебреде вона струмок. Бобер вислухав, потім відчинив вікно і гукнув у небо. Зозуле, лети сюди. Ку-ку, обізвалася пташка. Тобі видно сокиру, що спочиває біля струмка на узліссі? Бачу. Не зводь з неї очей.
Тим часом найстаріший бобер, бобриха, бобринята швидко зібралися і рушили до греблі, з-під якої витікав струмок. Минуло небагато часу, і почулося тривожне ку-ку, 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 переходить. Тут боброва родина запрацювала зубами, лапами, відважили колоду другу понад вузьким струмочком, ринула, покотилася висока хвиля. Не встигла сокира дійти й до середини, як вода у струмку стала прибувати. Ой, тут глибоко, жахнулася сокира, а я зовсім не вмію плавати. Посковзнулася на мулкому дні і поринула ще глибше. Рятуйте! Рятуйте! Залементувала, що було сили. Побачила жабок, що спливли на поверхню. Жабки, жабусі, врятуйте мене, винесіть на берег, я, я плавати не вмію.
Ква, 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 засміялися жабки. Коли б ти прийшла сюди з добром, врятували б. А ти прийшла ліс рубати, тони.
Ря... Тільки встигла вимовити сокира і пішла на дно. Враз над деревами весело закружляли птахи. На березі застрибав зайчик-побігайчик. Радісно усміхнулося сонечко. Над квітами замерехтіли барвисті метелики. Дякуйте бобрам, прогув старий дуб. Це вони з озера воду пустили, щоб розбійницю сокиру втопити. Дякуємо, закивали білими голівками лісові ромашки. Дякую, проказала берізка. Отак, доню, будь чемною, похвалила її мати. Коли тобі хтось зробить добро, завжди треба дякувати. Я знаю. І ще знаю, який чарівний наш гущавник, наша галявина. А ти придивись, маленька моя, і збагнеш, що весь світ чарівний. Земля, небо, сонце, вітер і птахи.
Аж ось один листочок пожовтів у берези, другий, і на кленах, на липах почали жовтіти. Берізка глянула на себе. В неї кілька листочків вкрилися позолотою. Це вже осінь, тихо сказала мати береза і зронила додолу кілька листочків. А де вона? Спитала берізка. І жовтокоса дівчина красуня, несучи у пелені червонобокі, налиті прозорим соком яблука, обізвалась.
Тут я за сосною, де травиця в'яне, котяться за мною голубі тумани. Ранками в листах, вдень, як позолота, обриваю листя, то моя робота.
Ти гарна, осене, і багата, замилувавшись красунею, сказала берізка. Ти теж гарна. Глянь на себе. Така золотава. Вітрець поможе мені обтрусити листя. Потім посиплеться сніг, стане холодно, а навесні знову пригріє сонечко, і в тебе виросте нове молоде листя. Ти знову підростеш. Осінь засміялася і погладила беріжчині віти. І зразу ж все листя пожовтіло і легко посипалося додолу. Берізка ледь чутно проказала: «Хочу спати».
Спи, берізко, білий пухнастий сніг окутає твоє коріння, і воно не змерзне. Відпочинеш за зиму, а навесні прокинешся і знову будеш рости.